Так, сьогодні у нас 6 липня, 25 рік. Кавуни. Так, оце у нас Авалон. Авалон. Хорошо розрісся. Це у нас Талісман. Дуже слабенько. Ну, він і пізніший. Так, третій рядок. Оце у нас Orange King. Коротше, жовті. І четвертий рядок. Це у нас. Ой, господі, теж той, що оранжевий. І тут ось Авалон і Продюсер. Цей рядок, ну, такий середненький, він у тіньку, не було погоди, поэтому не дуже він розрісся. Цей теж такий слабенький. Слабенький. Цей трошки лучший. Так, ось. Таке у нас чудо. Не знаю, як снять, щоб було понятно. От, ну, от таке чудо у нас є. Але це не найбільший. Так. Так. І вон є. Є кавунці. Кавунців багатенько вроді. Поганенький ото найхужий рядок. Другий. Ну та вже що буде, та й буде. Так, такий. Ну я, якщо чесно, думав, що буде ще хуже. Але в'яжуться, аби погода дала, аби оце сонце і жара влупила, то було б дуже хорошо. Так, а зараз, якщо найду, якщо вспомню, де. Ось Orange King уже такий ось єсть.
Оранж Кінг буде найперший. Найперший буде Оранж Кінг. Зараз покажу найбільший кавун. Це отаке ось. Бач. Оце такий вигляд мають кавуни. Дякувати пану Руслану, його відео. От. Оранж Кінг. Ось Оранж Кінг. І ось самий, самий великий. Ой, блядь. Так. Ось раз. Ось два. А це самий більший ось. Вони приблизно, я так десь понимаю. Так. Оп. Ось отакі парочка. Отакі Оранж Кінги. Вон ще Оранж Кінг. Отакі от кавуни. Тут зімкнувся. От. От такий має вид. Як з цього боку, не знаю, чи буде хорошо видно, чи не буде. О, тут теж ось такі вже є авалончики. Це є косий горбатий, як то казав пан Руслан. Ну, нам і такі нужні. Слава Богу, вон де у сусідів є вулик. Бджолки літають і опиляють кавун. Кавуна вроді би в'яжеться рясненько, і бджоли трудяться, дивлюся, вовсю. Вовсю трудяться бджоли. От це отак. Стан кавуна на 6 липня. Те тут обійду щас.
Отак. Тут вначалі маленький такий ще. В'яжеться, здорових вроді не бачу. Так, була обробка минулої неділі. От, і дивлюся, що мучнисту росу я зупинив. І він пішов і набирати лозу зелену. Так. От. Кстати, обробка була, я перепутав, як користуюся сімейного саду препаратами, і перепутав квадріс з хорусом. Ну, аналоги. От. І думав, що обробляю з квадрісом, ну, його аналогом, а обробив аналогом хоруса. Але мучнисту росу убрав, зупинив. Не бачу я, щоб продвигалася ця болячка. От. Оце отакий стан кавунів на 6 липня. Воно чи й земля якась неодинакова, Бог його зна, чи може тут тіньок буває, Бог його зна, не знаю. Ну оцей край грядки заростає краще. І минулому році теж тут кавун був. От, більша лоза була якось, ну, більше. То так. От, ще раз отак. Пройдуся. У кругову отак пройшовся. От. Отак. Так, сьогодні у нас 6 липня. Даю монофосфат калія, сульфат магнія, сульфат калія. От таким чином іде підживочка. Насосиком, бо само не підтягує. Не знаю чого. Ну, не підтягує. Насосом, що там на каплю. Через отакий подміс насосик даве. Насосик даве у систему.
Так, снимаю спеціально для Толі. От. Дивися, Толя. Ось кавунчик росте, авалончик. От. Ось плеть іде, бачиш? Ось, а ось від нього ответвлення пішло, бачиш? І пішло воно. Пішло, пішло. Вон дивися ще скільки зав'язі. Ну, цвіту, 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 цвіту. Ось дивися. Дивись ось. Ось зав'язався. Бачиш, ось плеть яка. Вон рядом ось плеть, дивися. Ось зав'язь, бачиш? Вон іще. Ти хочеш сказати, що це все на центральній плиті, чи що? А то так для мебелі все розклалось, да? Або ось, дивись. Ось зав'язав кавунчик. Ось іде плеть. Рядышком ось ще одна плеть. Ось кавун, бачиш? А ось іще одна плеть і ось кавун. А вон іще одна плеть. От, ось кавун. Все воно йде з одного куща. З одного. І різні плеті. Опа. А ось іще один, дивись. От. І що ти мені будеш оце доказувати? Що кавун в'яже тільки на центральній плеті.